Зараз покажемо вам, як кріпити фіксатори для відкидної боковини на прикладі ліжечка Матуся. Ось у нас в окремому пакетику все, що потрібно для відкидної боковини. Ось беремо такий фіксатор, довгий болт, зсередини продіваємо, ставимо шайбу між пластмасою і деревом. Далі ставимо фіксатор в боковину, з іншої сторони закручуємо гайкою. Все. Так само робимо з іншої сторони ліжка. Іншу таку от частину одягаємо на відкидну боковину і за допомогою двох маленьких саморізів, от вони в комплекті йдуть, ось сюди ось беремо шуруповерт або викрутку і прикручуємо. І все. Наш механізм зібраний.